Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео ми будемо з вами вчити слова, як ви вже могли здогадатися з назви цього відео. Отож, слова, які ми будемо вчити сьогодні, це найбільш популярні та найбільш вживані слова в іспанській мові. Усі ці слова я взяла зі статистики, яку проводить La Real Academia Española, тобто Королівська іспанська академія. І ця статистика найбільш вживаних іспанських слів була проведена на основі більш як ста сорока тисяч документів та ста п'ятдесяти чотирьох мільйонів витягів з різних текстів з усіх іспаномовних країн. Тобто усі слова, які я зараз буду надавати та показувати, як же вони вживаються в контексті, вони вживаються самими іспанцями, напевно, кожного-кожного дня. Єдине, що я не брала до уваги різні сполучники або ж артиклі, тобто і, por, para, el, la, los, un, uno. А я вибрала зі списку лише п'ятдесят слів, і зараз ми їх будемо вчити. Я впевнена, що це відео буде цікавим як для початківців, тому що ви зараз зможете його подивитися і вивчити п'ятдесят слів і п'ятдесят різних фраз з цими словами. А для тих, хто вже має достатньо гарний рівень іспанської мови або продовжує вчити, ви зараз можете сісти і перевірити, наскільки добре ви знаєте ці слова. Отож, якщо ви готові вчити слова або ж перевіряти себе, то поїхали дивитись це відео. Pues, vámonos! Отож, поїхали. Перше слово «que». ¿Qué ha pasado? ¿Qué – це що? Наприклад, що сталося? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Наступне слово так само питальне «cómo» – це як. Наприклад, як твої справи, да? Як ти? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Pero – це але. Наприклад, мені подобається кава, але лише вранці. Me gusta el café, pero solo por la mañana. Me gusta el café, pero, але, solo por la mañana, лише вранці. Sobre – про. Наприклад, сьогодні поговоримо про одну цікаву тему. Hoy hablamos sobre el tema muy interesante. Hoy hablamos sobre el tema muy interesante. Ще одне питальне слово «cuando» – це коли. Взагалі питальні слова дуже важливі, тому що за допомогою них ми можемо утворити безліч-безліч запитань. Наприклад, коли ти приїхав? ¿Cuándo llegaste? А коли? ¿Cuándo llegaste? ¿Cuándo llegaste? Наступне слово «también». «También» перекладається як «також». Наприклад, мені щось подобається, мені подобається кава, і мені також. Me gusta el café, a mí también. A mí también. Мені також. Todo – це все. Наприклад, закінчили говорити або вас щось запитали, і ви вже все, немає вам що сказати, кажете все. Es todo, все. Es todo, es todo. Наступне слово era, да, це не ера, тобто епоха, це був, була, це е, дієслово бути, але вже в минулому часі. Наприклад, коли я була дитиною і там хочу продовжувати щось розповідати. Cuando era niña, коли я була дитиною, cuando era niña. Ну і далі там вже є якісь продовження.
Fue – це так само дієслово бути в минулому часі, і, наприклад, було класно, да, в мене, не знаю, була вечірка, якась там супер крута ситуація, хочу сказати, ну, було взагалі супер. Fue increíble. Було класно. Fue increíble, fue increíble. Años – це роки. Дуже класна фраза, яку ми завжди-завжди можемо використовувати. Скільки тобі років? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años, да, скільки років? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Скільки тобі років? Muy – це дуже, і це дуже-дуже класне слово, воно вживається лише з прикметником. Наприклад, дуже добре, дуже погано, дуже цікаво. Muy bien, muy mal, muy interesante. Muy – дуже, але тут прошу запам'ятати, а краще записати, що muy вживається лише з прикметниками, тобто описовими словами. Добрий, красивий, розумний, цікавий, складний, легкий і так далі. Porque – це тому, що коли ми пояснюємо, да, в нас щось запитали, а ми пояснюємо цю причину і кажемо porque. До речі, тут уважно наголос на перший склад porque. Наприклад, я вчу іспанську, тому що хочу поїхати в Іспанію. Estudio español porque quiero ir a España. Estudio español porque quiero ir a España. До речі, всі, хто зараз в Іспанії, так само напишіть в коментарях, в якому ви місті, як ви себе почуваєте, чи допомагають вам ці уроки. Буду дуже-дуже рада почитати ваші відгуки. Наступне маленьке коротке слово, але дуже-дуже importante, дуже важливе, це hay. Hay перекладається як є, тобто існує, да? Є щось в наявності. Наприклад, хочемо запитати, а чи є десь тут якийсь супермаркет? Hay un supermercado? Чи є якийсь супермаркет? Hay un supermercado? Hay un supermercado? Наступне слово tiene перекладається як має. А, наприклад, а, дуже класно використовувати його в запитанні. Приходимо в супермаркет, да, і питаємо, а ви маєте, а, наприклад, не знаю, помідори, огірки і так далі. Perdona, tiene tomates? Tiene pepinos? Да, є якісь помідорчики, огірочки, tiene. Тобто це і має, і коли оця вічлива форма ви маєте. Е, tiene pepinos, чи є у вас огірки? Hacer – робити. Наприклад, що тобі подобається робити? ¿Qué te gusta hacer? ¿Qué te gusta hacer? Що тобі подобається робити? Так само дуже класне слово, бо з ним можна утворити безліч варіацій. Por ejemplo, наприклад, hacer deporte – займатися спортом, hacer yoga – займатися йогою. Тобто можете побачити, що hacer – це взагалі робити, але коли ми говоримо про якийсь спорт, то ми його там немов би перекладаємо як займатися. Наступне слово donde – це де. Наприклад, де ти живеш? Donde vives? Donde vives? Де ти живеш? Donde vives? Eso – це.
Наприклад, що це таке? ¿Qué es eso? Що це таке? ¿Qué es eso? Що це таке? Puede – це може або можете. Так само дуже класне слово, тому що з ним можна утворити багато запитань. А, і коли ми звертаємося до людини на «ви», наприклад, ви можете допомогти? Perdona, puede ayudarme? Ви можете мені допомогти? Або можете мені сказати, наприклад, puede decirme, да, можете мені щось сказати. Тобто беремо це puede, додаємо будь-яке дієслово і вже таким чином утворюємо багато-багато варіацій будь-яких запитань. Vida – життя. Es la vida. Я завжди кажу своїм учням, вони мені щось розповідають, я кажу, ну, ну що ж ти зробиш, таке життя? Es la vida. Es la vida. Tiempo – дуже класне слово, тому що в українській мові два переклади, але в іспанській мові одне слово. Tiempo – це і час, tiempo, і погода. А, наприклад, яка погода сьогодні? ¿Qué tiempo hace? ¿Qué tiempo hace? Тобто в даному випадку перекладається як погода. А коли час, por ejemplo, там, в мене немає часу. No tengo tiempo. Немає часу. No tengo tiempo. Dijo – це сказав або ж сказала, так само дієслово decir – говорити, але в минулому часі. А, наприклад, вона мені сказала, боже, я записувала якийсь приклад, вже забулася. А, perdona, <laughs> me dijo que no tenía tiempo. Вона мені сказала, що немає часу. Me dijo que no tenía tiempo. Сказала, що немає часу. Наступне слово cada перекладається кожен. І, до речі, воно абсолютно ніяк не відмінюється, тобто завжди-завжди кажемо це слово cada. Це і кожен, і кожна, і кожні. Наприклад, кожен день я вчу іспанську. Estudio español cada día. Estudio español cada día. Я вчу іспанську кожен день. Cada día. Otro – це інший, а тут вже, до речі, відмінюється. Тобто otro – це слово чоловічого роду в однині, otra – жіночого роду. Пам'ятаєте, що слова, які закінчуються на «а», вони в нас відносяться до жіночого роду. Якщо в множині, то треба ще «ese» дописати, тому буде otros, otras. Por ejemplo, me gusta otro tipo de música. Да, мені якийсь там інший вид музики взагалі подобається. Me gusta otro tipo de música. Me gusta otro tipo de música. А después – потім або після. Коли щось розказуємо, розказуємо, там, потім, después. А, por ejemplo, después yo quiero estudiar español. Потім, наприклад, після цього відео хочу повчити іспанську. Después quiero estudiar español. O, por ejemplo, después hablamos. Та потім вже поговоримо після там чогось. Después hablamos. Está bien, después hablamos. Потім поговоримо. Ahora – це зараз. Зараз я що роблю? Правильно записую це відео. Ahora estoy grabando este video. Ahora estoy grabando este video. Зараз я записую це відео. Ahora. Estaba Був, була, так само в минулому часі, але використовуємо його, коли говоримо про емоції. Да? Я була втомлена, зайнята, вільна і так далі. Por ejemplo, ayer – це вчора. Ayer estaba muy cansada. Вчора прям взагалі була дуже втомлена. Ayer estaba muy cansada. Ayer estaba muy cansada. Bien – добре, ну як же взагалі без цього слова, да? ¿Cómo estás? <laughs> Як ти? Muy bien, дуже добре. Muy bien, muy bien. Aunque – це хоча. Наприклад, в мене вже три тисячі книжок, хоча я хочу мати ще більше. Tengo ya tres mil libros, aunque quiero tener más. Хоча я ще більше хочу. Tengo ya tres mil libros, aunque quiero tener más. Хочу ще більше. Durante – протягом. Наприклад, танцювали протягом усієї ночі. Bailamos durante toda la noche. Bailamos durante toda la noche. Siempre – це завжди. Por ejemplo, me voy para siempre. Я все назавжди йду, більше не повернуся. Me voy para siempre. Me voy para siempre. Algo – це щось. Наприклад, коли ми не знаємо якесь слово, да, і ми хочемо пояснити там щось, та-та-та. <laughs> Por ejemplo, eh, quiero contarte algo. Хочу тобі дещо розказати, да, щось розказати. Quiero contarte algo. Quiero contarte algo. Mundo – це світ. Por ejemplo, todo el mundo lo sabe. Да, весь світ це знає. Todo el mundo lo sabe. Todo el mundo lo sabe. Наступне слово casa – це дім. Наприклад, мій дім, твій дім. Mi casa es tu casa. Nada – нічого. Nada. А я, наприклад, нічого не хочу. No quiero nada. No quiero nada. Nada. Нічого. Trabajo, ну, звісно, як же без цього слова. <laughs> Робота. Наприклад, я йду на роботу. Voy al trabajo. Voy al trabajo. Я йду на роботу. Forma – це спосіб або форма. А, por ejemplo, це мій такий спосіб жити. Es mi forma de vivir. Es mi forma de vivir. Да, взагалі роблю, що хочу. Es mi forma de vivir. Це мій такий спосіб так жити. Es mi forma de vivir. Gente – люди. Наприклад, тут взагалі багато людей. Hay mucha gente por aquí. Hay mucha gente por aquí. Тут взагалі є дуже багато людей. І знову це слово hay є, яке вже ми зустрічали трішки раніше. Información – це інформація. Наприклад, мені треба більше інформації. Necesito más información. Necesito más información. Да, мені треба більше інформації. Tenía – мав або мала в минулому часі. Наприклад, мені було дуже страшно, да, я мала дуже багато страху. Tenía mucho miedo.
Tenía mucho miedo. Мені було дуже страшно. Entonces – це така як вставочка по типу отже, отож. Отож, починаємо. Entonces empezamos. Entonces empezamos. До речі, треба було з цієї фрази починати відео, <laughs> але вже є як є. Lugar – це місце. Наприклад, це місце взагалі ідеальне для того, щоб побудувати будинок. Este lugar es ideal para hacer una casa. Este lugar es ideal para hacer una casa. Да, взагалі ідеальне місце, аби тут, наприклад, зробити будинок. Pues – це таке слово паразит по типу отож, ну, по типу ну, я погоджуюсь. Pues estoy de acuerdo. Pues estoy de acuerdo. Nunca – це ніколи. І в мене є така мотиваційна фраза для вас. Ніколи не здавайтесь. Nunca te rindas. Ніколи не здавайся. Nunca te rindas. Nunca te rindas. Ніколи не здавайся. Además – окрім або ж окрім того. Por ejemplo, окрім там Європи, я хочу поїхати познайомитися з Азією, там, Африкою, por ejemplo. Además de Europa, quiero conocer Asia y África. Hombre – чоловік. Наприклад, це да, це чоловік. Ese sí, es un hombre. Es un hombre – це чоловік. Mucho – багато. І тут mucho у нас вживається з різними дієсловами. Наприклад, я ба- працюю багато, хочу багато, знаю багато. Або ж з якимись предметами. В мене багато книжок, багато учнів і так далі. Por ejemplo, trabajo mucho. Я багато працюю, trabajo mucho. Або в мене є дуже багато книжок. Tengo muchos libros, tengo muchos libros. В мене є дуже багато книжок. Cosas – це речі. От все, що нас оточує, якщо ми не можемо пояснити якесь слово або згадати, es una cosa, да, якась річ. Наприклад, в мене вдома є багато речей. Ну, це взагалі неправда, але тим не менш. En mi casa hay muchas cosas, hay muchas cosas. Cosas – це речі. Mejor – це краще. Наприклад, почувала себе не дуже, а сьогодні вже mejor – краще. А я почуваю себе краще. Me siento mejor, me siento mejor. Importante – це важливий. Наприклад, вчити іспанську дуже важливо. Estudiar español es importante. Estudiar español es importante. Вчити займатися іспанською – це дуже важливо. Muy importante – дуже важливо. І останнє слово на сьогодні – salud – це здоров'я. Взагалі можна сказати просто salud як на здоров'я, там хтось чихнув, salud, на здоров'я, salud.
А саме слово перекладається як здоров'я. Наприклад, я хочу покращити своє здоров'я. Quiero mejorar mi salud. O necesito mejorar mi salud. Да, мені треба покращити своє здоров'я. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео, де ми розібрали п'ятдесят найбільш популярних, найбільш вживаних слів в іспанській мові, які е, використовують іспанці реально кожного-кожного дня. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, е, буду рада почитати ваші відгуки в коментарях. Так само в коментарях можете залишити, який у вас приблизний рівень іспанської мови, аби я знала, е, які відео випускати далі. Е, Тому підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, і побачимось в наступних відео. Адіос!